п'ять гривень і золотий стандарт гетьманського портрету. Один із найвідоміших та найбільш достовірних гетьманських портретів. Зображення, яке заклало стандарт гетьманського портрету. Це все програвійований портрет Богдана Хмельницького. Ви всі його бачили на сучасній п'ятигривневій банкноті. На п'ятигривневих банкнотах завжди були портрети Богдана Хмельницького, але на банкнотах першого та другого покоління, які друкувалися в дев'яносто другому та дві тисячі першому роках, це були інші портрети. А оцей найвідоміший та найдостовірніший – це портрет на сучасній п'ятигривневій банкноті. Оригінальний гравійований портрет був зроблений у тисяча шістсот п'ятдесят першому році голландським художником, гравером та картографом Вільгельмом Гондіусом. Як вважають дослідники, було три зображення. Два з них різнилися написами. Один напис такий: Богдан Хмельницький, війська Запорізького головнокомандувач, хлопської війни зачинатель, повсталого козацтва та народу українського князь. Інший напис представляв Хмельницького як його королівської милості запорізького очільника. Ймовірно, ці зображення замовив сам Богдан Хмельницький для власного використання. А от третій портрет був сатиричний, адже додавав до зображення гетьмана вуха віслюка та роги на шапці замість пір'їн. Це зображення, найімовірніше, було замовлено польською шляхтою, політичними противниками гетьмана, і подавало образ гетьмана як нечистої сили, як чорта. Дуже цікавий приклад політичної пропаганди сімнадцятого століття. Портрет Хмельницького роботи Гондіуса цікавий ще й тому, що з нього малювали свої зображення наступні очільники козацької держави. Варто лише подивитися на портрети Юрія Хмельницького, Петра Дорошенка, щоби зрозуміти, яким зображенням вони надихалися. Вони копіювали поставу, одяг, що і як тримали в руках, аксесуари. Тож, тримаючи у руках п'ятигривневу банкноту, подивіться на портрет Богдана Хмельницького. Цей портрет зробив його сучасник, а це завжди додає зображенню історичного сенсу.